Самознецінка через батька чи матір приходить, показують приклад або критикують. Маніпуляції якісь несвідомо, можливо, використовуються, де нав'язується почуття провини. Зроби ось це, отримаєш ось це, ах, ти ж не зробив ось це. Тобто іде спроба, людина старанно щось робить, дитина, а потім потрапляє під хейт, критикують. І так постійно. Дитина залежна в якійсь мірі від любові батьків, тому що, по суті, нав'язується культ батьків. Відповідно, якщо розглядати з точки зору духовної, то ну, немає таких речей в природі. Ми з перевтілення у перевтілення переходимо, змінюємо тіла, ми самі були батьками, дітьми і так постійно до безкінечності. В цьому немає ніякого сенсу, аби накручувати важливість, значимість батьків чи себе як дитини. Важливість – це надлишковий потенціал. І обезцінювання, воно приходить завжди через залежність. Потрібно чомусь відповідати. Потрібно слідувати тому, що кажуть. Все це виховання зручної людини, яка потім не здатна проявляти індивідуальність, креативність, якусь творчість. По суті, рабська модель. І з цим потрібно працювати. І своїм вольовим рішенням, через свій вибір, людина переходить до переосмислення, переоцінки і починає шукати, шукати рішення. Відповідно, ми з цим працюємо. Зустрічаємось разом, я працюю індивідуально, і питання вирішується. Необхідно заглибитись в себе, ми робимо це через практику. Можна вчитися, можна самостійно навчитися, входити в ресурсний стан. Є чіткий послідовний алгоритм. Програма. Я вже неодноразово про неї говорив. Програма «Шлях до себе».